Весь колектив університету, всі структурні підрозділи, особливо студентство, вони організовують збір коштів для того, щоб купити все необхідне, все необхідніше для тих бійців, які знаходяться в зоні АТО.
Цей КрАЗ вже 79-та, як я говорю, десантники, вони забили її за собою. І на сьогоднішній день у мене є ще 4 машини, які я маю десь знайти. Це мікроавтобуси повнопривідні, так, для 55-ї артилерійської бригади, для розвідників 28-ї і для 93-ї, яка знаходиться в Пісках. Ну, я вам чесно скажу, я вдячна за патріотичну позицію керівництва цього університету.